Это большое чудо быть здоровым, ходить, дышать, видеть.
Анатолію Мартиненку п'ятдесят п'ять. Про прості радощі життя, утім вже недоступні для нього, чоловік розмірковує у лікарні в черзі на гемодіаліз. Три роки тому Анатолія раптово відмовили обидві нирки. Ще за рік йому довелося ампутувати праву ногу, вставити штучні кришталики в очі. Це вже незворотні наслідки цукрового діабету. Так, через двадцять п'ять років його наздогнав Чорнобиль.
Это Чернобыль. Небольшой, утопающий в зелени городок. Вот уже более двух месяцев он живет по законам, совсем необычным для всех нас. Ведь здесь идет невиданная ранее схватка с разбушевавшейся атомной стихией.
По ту сторону камери Анатолій Мартиненко, телеоператор, який тридцять два роки був відданий своїй професії. Це його очима ми бачили Чорнобильську катастрофу зблизька.
Вот единственное, вот то, что мне дало государство. Пенсии нет, ничего другого нет. Но вот дала вот такую вот медаль, чтобы я игрался ею.
Протягом двох років Анатолій чергує свої поїздки по лікарнях і на суди. Держава йому відмовила у гідному пенсійному забезпеченні, нарахувавши звичайну пенсію за віком, а згодом з барського плеча докинула ще триста гривень за інвалідність. Три тисячі – ось і все, на що може розраховувати чорнобилець-інвалід першої групи.
Сказали, не хватает справки, справки счета о том, сколько мне заплатила организация эм, по командировке. Мужчина, мы понимаем, да, нет ноги, нет почек, инвалид, живете одним днем, одним часом, можно сказать даже. Но мы ничего не можем сделать, ничего. Вот ничего не можем сделать, нужна такая справка.
Нині Анатолій змушений просити допомоги у людей. Без гемодіалізу, болісної процедури очищення крові, на яку він їздить тричі на тиждень, чоловік зможе прожити не більше тижня.
Пациент имеет почечную недостаточность в терминальной ее фазе. К сожалению, почки не работают. Для того, чтобы поддерживать жизнь и функци... ну, жизнь, функционирование организма, нужно делать гемодиализ три раза в неделю по четыре или э, по пять часов.
На препарати для гемодіалізу Анатолій щоразу витрачає близько трьохсот гривень, а ще проходить недешевий курс лазерних процедур для лівої ноги, якій теж загрожує ампутація. Замість того, аби забезпечити чорнобильця пенсією, чиновники вбивають гідність і змушують стояти з простягнутою рукою. Зрідка який інвалід отримує належну йому пенсію з першого разу. Спочатку людина на візку мусить взяти з пенсійного фонду принизливу довідку про те, що вона не заслуговує цих грошей. Якщо на цьому не здається, то проходить усі кола судових інстанцій. Утім, і це ще не гарантія, що держава таки зглянеться над людиною з обмеженими можливостями.
Так виписане українське законодавство, стверджує юрист Ірина Подкопаєва. Вона представляє інтереси Анатолія Мартиненка у суді і все ще вірить у справедливість.
Сейчас мы находимся на этапе э, перегляду у- э, выш- в Верховном суде Украины, вот решение кассационной инстанции о том, что э, хотим добиться того, чтобы ему пенсия была назначена довічно, так как у него инвалидность э, м, как бы довічно, э, статус чернобыльский довічно. Пенсионный фонд самостоятельно эту пенсию в таком установленном законом порядке э, не назначает, поэтому это только исключительно на основании решения суда возможно.
Надзвичайні новини, у свою чергу, звернулися по допомогу до міністра соціальної політики і чекаємо на відповідь. Усе, на що поки точно може розраховувати Анатолій, це його сім'я. Дружина звільнилася з роботи, аби цілодобово доглядати чоловіка, а донька Аля ночами, коли тато спить, пише статті на медичні теми.
Нужно как маленькому ребенку постоянно вставать, прислушиваться, все ли нормально, ничего ли не плохо, не пошла ли из вот этих фистульных отверстий среди ночи кровь, потому что во сне этого можно не заметить. Не упал ли сахар. Никогда не отчаиваюсь, медицина идет вперед, и надежда всегда есть.